Руки спалені вогнями, запах м'яса проступає, Неописані словами, злісні миті між боями. Візьме плату кров'ю битва, щоб здобути все жадане, Буде за смертю гонитва, що до відчаю пристане. Плоть обпечена кроїться, турнікет відмірив миті,
Смерті мертвий не боїться, а живе помре щомиті. Мить людини прописалась кров'ю на скрижалях життя. Кров тікала, не спинялась, провівши думку в забуття. Це не відчай, не образа, це порив пустки голови. На юних живе проказа, ти ж їх просто не пропусти.
Кров стікає по штанині, розум вибив із колій світ, сонно викрикнеш родині, страхом писаний заповіт.
Не забудуть серцю милі, в їхній пам'яті минуле, решта світу в тихім штилі, всі провини не відчули. Крові ллються повні ріки, тухле м'ясо думку зрушить, людства зімкнені повіки, сором втрати розворушить. Мить людини прописалась кров'ю на скрижалях життя. Кров тікала, не спинялась, провівши думку в забуття. Це не відчай, не образа, це порив пустки голови. На юних живе проказа, ти ж їх просто не пропусти.
Мозок згубить перевагу, піднесе інстинкт тварини, проявить до всіх зневагу, збита кимось домовина. Рубці тіло покривали, шкіра січена боями, крові літрами втрачали в боротьбі, що йшла роками.
Тіло стало непотрібне, зживши всі прояви життя, робота стало подібне, який позбувся почуття. Мить людини прописалась кров'ю на скрижалях життя. Кров тікала, не спинялась, провівши думку в забуття. Це не відчай, не образа, це порив пустки голови. Най у них живе проказа, ти ж їх просто не пропусти.